Виконуємо завдання 6 з розділу «Діємо до квеста 1» за підручником інформатика 8 клас авторів Морзе Барна 2025 року випуску. Відкриємо браузер. І нам потрібно створити онлайн хмаринку знань. Ви можете скористатися будь-яким сервісом. Я буду використовувати сервіс для створення хмаринок знань, який пропонується у завданні. Отже, перейдемо на цей сервіс, рядок адреси, вводимо адресу wordart.com. Натискаємо Enter для підтвердження. Вибираємо Choose a Template, вибираємо шаблон. Ось тут вибираємо шаблон хмаринки. Ну, це взагалі-то потім можна буде і змінити. Давайте я виберу ось таку. Ось тут вводите слова хмаринок. А для того, щоб знати, які саме хмаринки будемо вводити, перейдемо на сторінку Вікіпедії, список нормативних документів щодо інформаційної безпеки в Україні. Створимо нову вкладку, введемо цей запит. Саме перше посилання є якраз сторінкою Вікіпедії. Отже, є в нас такі нормативні документи. Ну і введемо слова, які можуть бути в хмаринці. Вводимо слова ось тут. Бачите, в нас деякі вже три є. Ви, зрозуміло, можете вводити свої слова. У мене будуть ось такі, ви можете вводити інші. Для того, щоб згенерувати хмаринку, натискаємо Generate. Зверніть увагу, у нас нічого не вийшло. Чому саме так? Виберемо Fonts, шрифти. І бачите, деякі шрифти у нас є червоного кольору, а деякі білого і сірого. Для того, щоб розпізнавала кирилиця, тобто, якщо ви вводили тут слова на англійській мові, то немає різниці, який ви шрифт вибираєте. А якщо ви пишете на українській кирилицею, то потрібно вибирати обов'язково шрифти білі або світло-сірі кольори. Виберемо, наприклад, ось такий шрифт. І бачимо, тепер у нас вже сформовано. Тут можна чи повторювати, чи не буде повторюватися дані слова, але краще хай повторюється. Можете змінювати ось тут хмаринку, шаблон.
Змінювати колір. Custom. От ось таке. Як вони будуть відображатися? От нехай буде ось так. Я думаю, тут зрозуміло. Тепер, якщо б ви зареєструвалися, а я, ви пам'ятаєте, не реєструвався на даному сервісі і не заходив туди, то можна було б натиснути Save, і даний шаблон зберігся б на даному сервісі. Зараз ми не зайшли, то ось тут він не відображається. Дана вкладка Dashboard, здається, мала б називатися. Ну, але ми можемо дану хмаринку роздрукувати, ну і зберегти як зображення. Завдання пропонується роздрукувати. Якщо у вас підключений принтер, значить вибираєте файл, Print. Вибираєте принтер свій, щоб був ваш друк. Так, правда, тут чогось чорно-біле. У мене принтер взагалі-то чорно-білий. Можливо, через це. Ну, якщо хочете зберегти як зображення, download, PNG Free, вільно вибираємо. Так, HQ, здається, платне. Так. Значить, вибираємо гіршу якість, ну, але для хмаринки тут воно не суттєво. Download, Secure Image. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Так, його назву, щоб не запутатись. Так, вже є. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!